Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик Ігор Швець та український журналіст. Сьогодні я піднімаю делікатну проблему. Прошу вибачити мене, своїх підписників та людей, які будуть дивитися це відео, за так звану дуже делікатну проблему. Але я її піднімаю по проханню жителів міста Сокиряни, які попросили мене і запропонували зняти сюжет на цю тему. Ви знаєте, візитівкою кожного міста є певна деталь. Певна деталь в певний час його розвитку, в певний час і в певний рік. Ну, на превеликий жаль, візитівкою міста Сокиряни зараз, під час війни, в даний час, є голі сраки, вибачте за таке літературне українське слово, голі сраки людей, які справляють на вулицях міста Сокиряни людські потреби. Простіше кажучи, обсикають місто Сокиряни. Місто Сокиряни, в нього з'їжджаються люди з району, гості міста, і у нас немає чого громадського туалету. Ви скажете, є туалет Равлика, так його називають, громадський, на який витратили такі гроші, що можна було корабель побудувати пасажирський. Так, він є, але працює не кожний день. День працює, два зачинений. І що роблять люди, які приїжджають в місто Сокиряни? Правильно, вони йдуть прямо в центрі, шукають закутки за магазинами і, вибачайте, щуть. І річки сечі ллються по тротуарам міста. Я звертаюсь до пані Оксани Іванівни Бабій. Це заступник Василя Козака по Сокирянській громаді та куратор міста Сокиряни від керівництва нашої влади Сокирянської ОТГ. Пані Оксаніна Бабій, вийдіть, будь ласка, ви от вийти боїтеся, тільки до свого автомобіля ходите, так? Вийдіть, будь ласка, з міської ради, підіть до магазину Тайстра, зайдіть за магазин Тайстра, це 70 метрів від міської ради, і побачите обіцяний весь п'ятачок позаду магазина Тайстра. Просто обіцяний. Море сечі. Захочете, подивіться, побачите, як люди всідаються, жінки, чоловіки прямо там. Побачите голі сраки і ще дещо цікаве. Я вибачаюсь за таке відео, не зовсім звичайне, але простим сокирянцям уже надоїдає, коли за їхніми магазинами, за їхніми домами, під домами люди справляють свої потреби. Просто щуть під паркани.
І я запитую Василя Васильовича Козика, в який раз в місті Сокиряни безлад, бардак, влади немає. Взагалі від слова. Пані Бабій своїми обов'язками Оксана Іванівна не справляється. Офіцерів поліції наших шановних громади не видно. Їх видно тільки коли вони їдуть на джипі. Сокиряни перетворюються в місто, де просто люди, де хотять, справляють свою, як кажуть москалі, нужду. Це візитівка європейського міста Сокиряни. Це наше майбутнє. Я пропоную керівництву міської ради та його голові Василю Васильовичу Козику подумати над цією проблемою про громадські туалети в місті Сокиряни і над проблемою куратора нашого міста від міської влади. Потрібно щось міняти, щоб не було пізно. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Ще раз вибачаюсь за такі делікатні моменти в моєму відео. До нових зустрічей!